Після того, як в середині 19 століття винайшли спектральний аналіз і вперше застосували його до зір, виникла потреба в розділенні зір на класи в залежності від їхніх спектрів. Найвживаніша на сьогодні спектральна класифікація зір була розроблена в Гарвардській обсерваторії і, відповідно, називається Гарвардською класифікацією. Дослідження зоряних спектрів в Гарварді почали з Генрі Дрейпера, який в 1872 році сфотографував спектр Веги. В 1885 році директор обсерваторії Едуард Пікерінг організував спектроскопічний огляд всього неба. А для аналізу спектрів він найняв в обсерваторію жінок, які стали відомі під колективним псевдонімом «Гарвардські комп'ютери». Ось тут на фотографії вони зображені поруч з Пікерінгом. Перша з гарвардських комп'ютерів, Вільяміна Флемінг, в 1890 році склала каталог, в який увійшло понад 10 тисяч зір, і вона поділила ці зорі на 16 класів, позначивши їх латинськими літерами в порядку зменшення інтенсивності ліній водню. В 1912 році Енні Кеннон переглянула спектральну класифікацію Вільяміни Флемінг, відкинула частину класів, а решту розставила в порядку зниження температури, оскільки на той час вже було наявне краще розуміння походження спектрів і їхніх зв'язків з температурою. В 1922 році Гарвардська класифікація зір була затверджена Міжнародним астрономічним союзом, а в 1924 році в Гарварді завершили каталог Генрі Дрейпера, в якому було прокласифіковано 225 тисяч зір. Творці гарвардської класифікації для визначення спектральних класів зір ґрунтувались на таких спектральних лініях, як серія Бальмера, водню, лінії нейтрального гелію, залізо, H і К лінії іонізованого кальцію, Ж-смуга, в якій збігаються лінії радикалу CH і кількох металів, лінія нейтрального кальцію, лінії оксиду титану. В результаті всі зорі виявилися розділеними на 7 основних спектральних класів, названих літерами латинського алфавіту, але вже не за порядком. О, Б, А, Ф, Ж, К, М. Щоб запам'ятати цей дивний порядок, в англійській мові існує мнемонічна фраза «Oh, be a fine girl» або «guy, kiss me». В українській мові аналогів такої фрази я не знаю. Якщо ви знаєте або можете вигадати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також в гарвардську класифікацію додали два спектральні класи для хімічно пекулярних зір з незвичайним хімічним складом С і С, а також пізніше додали три додаткові спектральні класи для найхолодніших зір і коричневих карликів L, T і Y. Спектральні класи діляться на підкласи, які позначаються цифрами від 0 до 9. Так, наприклад, спектральний клас G ділиться на G0, G1, G2, до якого належить і Сонце, і так далі до G9. Після G9 слідує K0 і так далі. Спектральні класи O0 і O1 поки що не вживаються для жодних зір, але може з часом знадобляться і вони. Спектральні класи від М8 до L2 можуть належати як холодним зорям, так і коричневим карликам, а холодніші спектральні класи вже повністю зайняті коричневими карликами. Температура збільшується від пізніх спектральних класів в кінці класифікації До так званих ранніх спектральних класів. На цьому слайді співставлені спектри зір різних спектральних класів, і ви можете бачити, як різні спектральні лінії плавно змінюються при переході від спектрального класу до спектрального класу. Чим же пояснюється ця систематична зміна спектральних ліній зі зміною температури? В першу чергу законами термодинаміки. Розподіл Больцмана описує розподіл атомів за станами збудження, відношення концентрації атомів в основному стані і в ітому збудженому стані дорівнює больцманівській експоненті від різниці енергії цих станів, помножені на відношення статистичних ваг цих станів. Кожна статистична вага є невеликим цілим числом порядку одиниці, визначається законами квантової механіки і добре відома для кожного стану кожного атома. Коли ітий стан має високу енергію, то в показнику експоненти стоїть велике за модулем від'ємне число, що робить концентрацію атомів в такому високому енергетичному стані маленькою. Однак, якщо температура в знаменнику висока, то показник експоненти прямує до нуля, і навіть в стані з високою енергією збудження виявляється досить багато атомів. Коли температура настільки висока, що значна кількість атомів досягає енергії іонізації і стає йонами, то нам потрібне рівняння Саха, щоб описати ступінь іонізації речовини. За цим рівнянням відношення концентрацій нейтральних і іонізованих атомів, помножене на електронний тиск, дорівнює больцманівській експоненті від енергії іонізації, помноженій на коефіцієнт, який залежить від фізичних констант, температури і відношення статистичних ваг нейтрального і іонізованого станів. Енергія іонізації Хі добре відома для кожного атома, вона є найбільшою для благородних газів, найменшою для лужних металів і повільно змінюється в кожному періоді періодичної системи елементів. Те ж саме рівняння Саха можна застосувати для того, щоб знайти концентрацію двічі іонізованих атомів, тричі іонізованих атомів і так далі. Для цього в лівій частині треба взяти відношення концентрації атомів на двох сусідніх рівнях іонізації, а в праву частину в якості енергії іонізації підставити енергію, необхідну для відриву ще одного електрона від вже якусь кількість разів іонізованого атома. Чим більше електронів вже відірвано від атома, тим вищою стає енергія кожної наступної іонізації. Ну, наприклад, на цьому графіку ви бачите пунктирною лінією енергію другої іонізації, і ви бачите, що вона усюди вища, ніж була енергія першої іонізації. Рівняння Саха виражає рівновагу між іонізацією і рекомбінацією. Права його частина пропорційна ймовірності того, що атоми зустрінуться з електронами і прорекомбінують. Ліва ж частина пропорційна ймовірності того, що чисто випадково, завдяки достатньо енергійному зіткненню, атом набуде достатньої енергії, щоб іонізуватись. Коли температура збільшується, то в рівнянні Саха збільшується права частина і завдяки температурі в степені 5 других у передекспоненціальному множнику, і завдяки температурі в знаменнику експонента. Таким чином, зі збільшенням температури має збільшуватись і ліва частина. Зокрема, за того ж самого електронного тиску має збільшуватись ступінь іонізації. Чим вища температура, тим більший ступінь іонізації речовини. Сам електронний тиск можна було б розрахувати з рівняння ідеального газу, як НКТ.
де NE є концентрацією електронів. І ми могли б наївно очікувати, що оскільки вся речовина є в цілому електронейтральною, то кількість електронів буде такою ж самою, як кількість іонів. Врешті-решт, електрони відірвались від атомів, утворивши іон. Це справді було б так, якби у нас вся зоря складалась тільки з одного газу. Але насправді наявні інші елементи. В атмосфері зорі намішано багато різних атомів, але вони всі скидають свої електрони в спільний казан. І ці електрони, скинуті одним типом іонів, впливають на рекомбінацію інших іонів. Наприклад, коли в зорі багато металів, які легко іонізуються і створюють велику концентрацію електронів, це призводить до вищого значення електронного тиску і, відповідно, нижчого ступеня іонізації інших елементів. Ну, наприклад, в зорях з великою металічністю ступінь іонізації водню буде нижчою, ніж у зір з такою ж температурою, але нижчою металічністю. Рівняння Больцмана і Саха дозволяють розрахувати, яка кількість атомів або іонів в кожному енергетичному стані буде наявна в атмосфері зорі, і таким чином розрахувати силу спектральних ліній, створюваних такими атомами або іонами. Результати таких розрахунків представлені на цьому графіку, який зображує еквівалентну ширину спектральних ліній різних атомів або іонів в залежності від температури або, що приблизно те ж саме, від спектрального класу зір. Графік взятий з досить старої книжки, але я просто не міг оминути видатного американського астронома і одного з патріархів теорії зоряних спектрів, який починав свою наукову кар'єру в Харківському університеті і в нашій Харківській обсерваторії. На цьому графіку використано спектроскопічні позначення. Так, залізо 1 означає нейтральне залізо. Залізо 2 означає один раз іонізоване залізо. Залізо 3 означало б двічі іонізоване залізо і так далі. Залізо 26 означало б 25 разів іонізоване залізо з єдиним електроном. Ступінь іонізації, видимий на спектральних лініях, змінюється з температурою саме так, як ми б очікували з рівняння Саха. Зі збільшенням температури іонізація збільшується. За низької температури ми бачимо, що переважає нейтральне залізо, залізо 1, але зі збільшенням температури, коли ми рухаємось ліворуч, кількість заліза 1 зменшується, а кількість заліза 2, один раз іонізованого, збільшується, відповідно, його лінії стають ширшими. Так само для гелію. Зі збільшенням температури стає менше нейтрального гелію і більше один раз іонізованого гелію. Для ліній кремнію так само. Для нижчих температур ми бачимо один раз іонізований кремній, потім двічі іонізований кремній для вищих температур, для ще вищих тричі іонізований кремній. В принципі, тут можна було б малювати і нейтральний кремній, і більшу кількість разів іонізований кремній. Деякі з них не мали б помітних ліній в видимій області спектру, ну і взагалі графік виявився б занадто загромадженим, якщо б ми намалювали абсолютно всі спектральні лінії. В спектрах найхолодніших зір можуть спостерігатися спектральні лінії молекул. Утворення і дисоціація молекул описуються рівнянням, схожим на рівняння Саха.
З якого теж випливає, що зі збільшенням температури кількість молекул буде зменшуватись. Одним із найважливіших і найпомітніших ліній в спектрах зір є лінії нейтрального водню, Бальмерівська серія. Зі збільшенням температури, як і передбачає рівняння Саха, водень іонізується, і його лінії зникають зі спектра. Один раз іонізований водень – це вже протон і електрон, які рухаються окремо один від одного, і таким чином вже не мають дискретного спектра і не утворюють спектральних ліній. Тому водень має тільки один пагорб і жодного водню другого на спектрах вже не існує. Чому бальмерівські лінії водню зникають за низьких температур, пояснити дещо складніше. Для цього треба згадати, що бальмерівська серія утворюється переходами водню між другим енергетичним рівнем і рештою рівнів. За низької температури за рівнянням Больцмана весь водень опиняється в найнижчому основному енергетичному стані. Він здатен утворювати дуже потужну серію Лаймана переходів між першим рівнем і рештою рівнів. Але в нього майже немає збуджених атомів, які могли б утворювати серію Бальмера. Серія Лаймана знаходиться в ультрафіолеті і недоступна для спостережень наземними телескопами. А серія Бальмера, єдина серія водню, що припадає на видимий діапазон, таким чином слабшає зі зменшенням температури. Це ж ми і бачимо на спектрах реальних зір, що бальмерівські серії водню є досить слабкими для зір низьких температур, оскільки для них майже весь водень падає в основний енергетичний стан. Однак бальмерівські лінії слабшають і для занадто гарячих зір, для яких водень іонізується і вже не має достатньої кількості нейтральних атомів, щоб утворювати сильні спектральні лінії. Таку поведінку ми бачимо для всіх бальмерівських серій, зображених на цьому графіку: H-альфа, H-бета, H-гамма, H-дельта. Для інших атомів ми бачимо інші особливості, про які ми щойно говорили. Лінії заліза сильні тільки для зір низьких температур. Для вищих температур залізо іонізується, і його лінії слабшають. Те ж саме стосується і натрію, для якого потенціал іонізації ще нижчий, ніж для заліза, і який здатний існувати лише за найнижчих температур. Молекули оксиду титану і гідриду магнію можуть існувати тільки для найхолодніших зір. Зі спектральними лініями, властивими кожному окремому спектральному класу, ми познайомимось детальніше в наступній лекції.